У зв'язку з подіями, які відбуваються на автокрановому заводі, профспілковий комітет змушений був вчора е, подати відповідну заяву у прокуратуру міста. А сьогодні ми так само занесли заяву у міський, міськрайонний суд для того, щоб зупинити е, незаконне звільнення працівників заводу по надуманому наказу, який втратив свою чинність. Хочу всім пояснити, що дев'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року апеляційний господарський суд Львівської області зупинив, припинив провадження у справі про банкрутство ПАТ "ДЗАК" і скасував постанову про відкриття провадження. Тим не менше, основуючись на недійсному наказі по заводу, виданому свого часу ліквідатором в процедурі ліквідації підприємства, нове керівництво заводу, видавши ще додатково наказ, сьомого числа почало звільнення повністю працівників автокранового заводу. дев'ятого листопада Вищий господарський суд також підтвердив рішення апеляційного господарського суду Львівської області про закриття справи по банкрутству автокранового заводу. Тобто на даний час, починаючи з дев'ятнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року, завод автомобільних кранів рахується в числі діючих. І е, діяння е, нового директора пана Букреєва і так званих власників не можуть мати законної сили в жодному разі. Тому ми вдаємося до всіх можливих акцій і привертаємо увагу всіх державних і силових структур, щоб е, змінити становище і повернути працівників на завод і виплатити їм заборговану заробітну плату.
За рахунок того наказу, так, що є наказ.